Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.
Я ще й 100% заплатив.
Ага, ви ще наперед все.
Да. Добрий день. Доброго дня усім. Вітаємо. Це проект «Рефлекторія». Ми працюємо в прямому ефірі. І для всіх, хто зараз дивиться наш канал, я нагадаю, що ми транслюємося в прямому ефірі на радіоканалі, Фейсбуці, в соціальних мережах, на усіх електронних платформах, які сьогодні доступні глядачам і радіослухачам. Мене звати Іван Федорук. Як завжди, на цей момент ми обговорюємо актуальні питання нашого сьогодення. Говоримо і думаємо про майбутнє, про те, що буде після нашої перемоги. Вона обов'язково буде, оскільки наші Збройні Сили України вони єдині, вони міцні, вони непоборні, і ми віримо в них. З Божою поміччю, з нашою допомогою, з кожним із нас вони обов'язково подолають ворога. Разом із тим, сьогодні маємо думати про те, як житимемо після перемоги, як сьогодні ми маємо облаштовувати і покращувати житлові умови для городян, для вінничан, а також для тих людей, які поки що називаються внутрішньо переміщеними особами, але разом з тим серед них є багато тих, хто прийняв рішення залишитися на Вінниччині, у самій Вінниці, і тому вони також мають бути забезпечені квадратними метрами. От саме про це, про інвестиції, про програму «Муніципальне житло», яка нині досить таки успішно реалізується у Вінниці і яка потребує певних інвестицій, ми будемо сьогодні говорити з директором Департаменту економіки та інвестицій Вінницької міської ради Максимом Мартьяном. Добрий день, пане Максиме.
Мої вітання.
Традиційне запитання, з яким настроєм понеділок, початок робочого тижня? Багато роботи?
Багато, з хорошим настроєм, налаштований на продуктивний робочий тиждень.
Ну, слава Богу. Пане Максиме, ми знаємо, що існує такий документ, кризовий план будівництва для Вінниці, існує програма «Муніципальне житло» і взагалі зусилля і вашого департаменту, ваших співробітників, спеціалістів, аналітиків, а також інших людей, які долучаються до вирішення цієї справи, саме спрямовані на те, аби проаналізувати, промоніторити стан ринку нерухомості, житлової нерухомості у Вінниці і визначити потреби, перш за все, скільки цього житла потрібно, да? І визначити ресурсність, тобто спроможність нашого міста забезпечити цим житлом необхідну кількість людей. Наскільки сьогодні, скажімо, ви відчуваєте це балансування інтересів і ресурсів? Чи є воно і наскільки воно може бути здійснено в реальності?
Дійсно, проблематика війни, проблематика внутрішньопереміщених осіб, вона внесла ряд таких нових аспектів у питання як загалом життєдіяльності міста, так і у питання ринку житла. 46 тисяч внутрішньопереміщених осіб, я нагадаю, зареєстровані у місті Вінниці, і ряд із них потребує житла. Тому
Вже визначились на майбутнє, що, напевно, лишиться, скажімо, в Вінниці, да.
так, вони і лишаться, і ми бачимо активну динаміку перелокації підприємств у місто Вінниця.
Угу. Угу.
Я нагадаю, понад 260 суб'єктів господарювання і з початку війни релокувалися до міста Вінниці. Це як фізичні особи підприємства, так і юридичні особи компанії.
Ну, виробники, скажімо так, да.
Тому виробники, так.
Надавачі послуг, виробники.
Тому от якраз от все це ставить питання перед містом загалом, перед забудовниками, а як нам розвивати ринок житла, як нам планувати розвиток тих чи інших мікрорайонів міста для того, щоб задовольняти той попит, який є як зі сторони внутрішньопереміщених осіб, так і самих вінничан, які також працюють і потребують житла в межах міста.
Угу.
І якраз от як спроба дати відповідь на цей виклик і була розробка таких матеріалів, які в майбутньому мають лягти у кризовий план будівництва житла або в якусь окрему програму, яка буде який буде прийнятий міською радою.
Угу. Програму, проєкт якийсь, так. Угу. Максим Петрович, от саме проєкт чи програма «Муніципальне житло», да, він вже існує досить таки давно, і я пам'ятаю, що десь більше 10 років йому вже.
З 2009 року успішно реалізовується ця програма.
9-го року, так, успішно, так. Да. Там є певні пільгові умови, там є, ну, скажімо так, доступні вартості квадратного метра, і це відрегульовується певним ще жеребкуванням.
Так.
На сьогоднішній день в якому стані реалізація цієї програми і яка її роль в реалізації цього плану кризового будівництва?
Якщо коротко, я дуже швиденько нагадаю для наших слухачів про саму програму, про сам механізм.
Угу.
Ця програма діє з 2009 року. Основною ціллю програми було забезпечення житлом вінничан за доступними цінами. Тобто ми позиціонуємо, і це дійсно є по факту, що квадратний метр муніципального житла є найнижчою вартістю на первинному ринку.
Угу.
Ми аналізуємо ціни, ми бачимо, що в середньому по місту первинний ринок це 35, 37, 40 тисяч.
Ну так, да, плюс-мінус десь так, да.
Так, ті два об'єкти, які зараз є у роботі по програмі муніципального житла, це суттєво нижче. Тобто це перша опція, яку ми пропонуємо.
Угу.
Друга опція, яка теж є важливою, з якою у нас зараз є проблематика, це іпотечне кредитування, оскільки усі минулі об'єкти програми ми будували і мали банк-партнер, який заходив і надавав іпотечні кредити на пільгових умовах.
Отут дозвольте втрутитись, тому що для мене це, наприклад, трошки дивина, наскільки ми знаємо, що з початком війни іпотечне кредитування було призупинено, але, наскільки я знаю, десь півроку тому воно було поновлено і по досить таки привабливих відсотках.
Так, вірно. Запрацювала урядова програма «Є оселя», яка якраз зараз працює для певної категорії громадян, це освітяни, медики, військовослужбовці. Ми зараз ведемо переговори із банками для того, щоб наші об'єкти, два об'єкти програми акредитувати по цій програмі, для того, щоб учасники або потенційні учасники програми мали право підтягнути цей іпотечний ресурс на фінансування власного житла.
Угу. Але програма іпотечного кредитування, в принципі, жива. В принципі.
В принципі, вона є, підтримується урядом. Єдине, що нам треба провести акредитацію наших об'єктів.
Акредитацію.
Так.
Я зрозумів. Ми говоримо сьогодні про ті об'єкти, які в стані будівництва, і про те, що сьогодні, в принципі, є і можливості з боку забудовника, з боку міської влади запропонувати певні квадратні метри, певні умови.
Так.
І з іншого боку, є потреба в внутрішньому інвесторі. Ну, тобто, кажучи, внутрішній інвестор, ми з вами говоримо про тих вінничан, про тих людей, які мають бажання і потребу купити собі житло.
Так.
А наскільки співпадають от потреби і інтереси?
Ну, я вам скажу, що запит дійсно є. І ми от коли півроку назад по об'єкту на 600-річчя проводили відбір документів, ми побачили, що попит, незважаючи на те, що це був червень місяць, це ще була достатньо така активна фаза війни, попит був достатньо великий, у нас було близько 2 чоловік на одну квартиру.
Угу.
І тому це нам дало підстави вважати, що ми в паралелі можемо розпочинати ще один об'єкт, і тому наприкінці листопада, початку грудня 2022 року замовник програми війшов у підготовчі роботи із будівництва нового об'єкту на Привокзальній.
Угу. Паралельно, скажімо так, синхронно пішла робота.
Паралельно. Це, до речі, вперше хочу відзначити, що міська рада одночасно реалізовує два об'єкти по програмі.
Да.
Тобто,
Я зрозумів. Пане Максиме, чи обов'язково, бо колись ця була опція обов'язковою, за замовчуванням, як кажуть, чи обов'язково сьогодні мати своє місце в черзі для того, щоб взяти участь в програмі «Муніципальне житло»?
ні, тут трошки інша опція, інші вимоги.
Да, от розкажіть про це.
Згідно умов програми, у нас є визначені категорії осіб, які мають право подаватись на участь у програмі. Я нагадаю, що ця програма у 2009 році створювалася як програма в першу чергу для забезпечення житлом працівників бюджетної сфери, комунальних підприємств.
Так, так. Угу.
Потім, по мірі вже її розгортання, розростання, ми почали додавати інші категорії осіб. Після 2014 року це були учасники АТО ОС, це були внутрішньо переміщені особи, які ще в 2014-2015 році з'явились.
Угу. Ще з 14-го року, да, доїхали, да, до Вінниці.
Так. Зараз от буквально на останній сесії міської ради ми додали таку важливу категорію громадян, як уже Учасники україно-російської діючої війни. І, до речі, по об'єкту на Привокзальній ми для них виділили найбільшу квоту у 34 квартири.
Квота – це що мається на увазі? Це дешевше чи просто безкоштовно?
Тобто квота мається на увазі, що це кількість квартир, на які мають право подаватися певна категорія осіб для того, щоб придбати житло по цій пільговій ціні.
Угу. Квартири одно-, двокімнатні, трикімнатні. Взагалі, якщо можна, декілька слів про форматність цього житла і про інфраструктуру.
Так.
Тобто ми ж говоримо, коли верніше ми говоримо про те, що зводиться житловий будинок, то ми вже говоримо про інфраструктуру.
Так.
Тобто ми говоримо про простір, це і дитячі садочки, і лікарні, там, чи пункти надання постійної медичної допомоги. Тобто, яким чином все це облаштовуватиметься?
Ну, оскільки ми орієнтуємося в першу чергу на працівників бюджетної сфери, то основна категорія квартир – це одно- і двокімнатні квартири. Я буквально до кожної квартири вам зараз не скажу, але орієнтовно у нас такий розподіл: 2/3 квартир – це одно-двокімнатні, і третина квартир, можливо, навіть менше, це трикімнатні квартири, але це не маленькі, як були в хрущівках, це достатньо вже відповідно до сучасних ДБНів.
Угу. Угу. Норм, да. Угу.
Якщо ми говоримо про однокімнатні, то це порядка 42-44 метрів. Якщо ми говоримо про двокімнатні квартири, то це 55-58 метрів. І є ще категорія двокімнатних квартир порядка 69-68 метрів. Тобто
Тобто розширені такі, да.
це повноцінні квартири відповідно до сучасних норм.
Угу. Чи вистачає міста, скажімо, місту міських ресурсів, фінансових ресурсів, будівельних ресурсів в разі певних кризових ситуацій, ну це я так фантазую, але разом з тим, чому би ні, продовжувати будівництво своїми силами?
Я вам скажу, у нас є достатньо гарний запас міцності. Ця програма реалізовується через фонд фінансування будівництва, який акумулює ресурси. Є внутрішні резерви замовника будівництва, це КП «Фонд муніципальних інвестицій». Тому це дає можливість нам не допускати касових розривів і безперервно вести будівництво. Тому я хочу запевнити всіх учасників як діючих програми по об'єкту 600-річчя, так і учасників по привокзальній, що жодного дня простою у будівництві не буде.
А чи може бути, скажімо, такі простойні дні, якщо так можна сказати, пов'язані з відімкненням електроенергії, чи, скажімо, є запас міцності по автономних засобах живлення?
Абсолютно є запас міцності. Я хочу сказати, що по 600-річчя, де у нас вже зведено більше ніж 7 поверхів, у нас уже на майданчику є генератор, і Він вмикається під час вимкнення електроенергії. По Привокзальній, де ми лише на етапі підготовчих робіт і на етапі заходження у монтаж фундаменту, питання по доставці генератора має бути вирішено протягом тижня, півтора максимум.
Тобто, незважаючи навіть, скажімо так, під резюме невеличке, пане Максиме, незважаючи на військові дії, незважаючи на досить такі складні обставини життя, разом із тим міська рада, департамент і, скажімо так, супутні організації, суміжні організації, які безпосередньо займаються будівництвом, знаходять можливості для того, аби не призупиняти житло.
Так. Так.
Чому я про це говорю? Не заради похвали, хоча і, в принципі, це теж приємний нюанс, і про нього чому б не сказати, да, якщо він є, з одного боку. Але з іншого боку, спостерігаючи, моніторуючи ситуацію навколо будівництва житла у Вінниці, навколо Вінниці, ми бачимо, що багато об'єктів призупинені.
Так, дійсно, це проблематика як відсутності попиту, відсутності продажів. Ми це все розуміємо, але ми розуміємо, що в нас є ряд соціальних зобов'язань перед вінничанами, перед учасниками програми, і ми собі не можемо дозволити ні на день зупинитися. По альтернативному електроживленню, я сказав, у нас це питання забезпечено.
Так.
У нас по двом об'єктам є генпідрядні організації, які працюють, тому я проблематики не бачу.
Ну, скажімо, ви кажете, що трошки знизився попит. Це об'єктивні обставини, вони зрозумілі, адекватні. Разом з тим, чи є якісь, ну, перспективи, чи є якісь, скажімо, наміри на майбутнє. Все ж таки, я розумію, всі чекають. Ну, так ось ми, так склалося, що ми живемо в очікуванні 24 лютого, і багато інформації до нас доходить. Люди, ну, відверто кажучи, збентежені. Але разом з тим, з вірою в Збройні Сили, я думаю, що все у нас буде добре. Чи є якісь намагання, чи є якісь все ж таки перспективи на те, що ринок не буде зупинений? Ринок нерухомості?
Я думаю, що перспективи напряму пов'язані із загальним станом економіки, її відновленням, і оскільки попит є похідною від доходів наших громадян, тому все буде абсолютно прямо пропорційно.
Ну так, так. Прямо пропорційно, так би, да.
Тому я хочу сказати, що ми намагаємося з таким стриманим оптимізмом дивитись у майбутнє. Ми не зупиняємося на цих двох об'єктах, які вже є у роботі.
Угу.
У нас є як мінімум ще два об'єкти, які ми пропрацьовуємо для того, щоб на середину 24-го або другу половину 24-го року не зупинятися, а рухатися далі по реалізації програми.
Тобто, в принципі, ми можемо гарантувати сьогодні вінничанам, що ця програма не буде заморожена в жодному разі, а навпаки, вона розвиватиметься ще й хорошими темпами.
Однозначно, і я хочу сказати, що запит на таку програму буде ще більший з кожним роком далі, тому що як релокація бізнесу, так і повоєнне відновлення України ставитимуть запити ще більше і більше у новому житлі. Я хочу сказати, що це напряму стосується і питання інвестиційного промислового розвитку міста. Ми активно працюємо із інвесторами, зокрема по нашим 4 індустріальним паркам.
От розкажіть про це, да. Тобто ви вивчаєте ж ринок, там же ж приїздять люди до Вінниці, їм треба жити.
Так. Ми бачимо той відкладений можливий попит на житло, який у нас може бути 24-25 рік, в зв'язку з тим, що почнуть працювати, наприклад, перші об'єкти на території індустріального парку, яким опікується компанія UParks.
Угу.
Ми зараз активно заповнюємо четвертий індустріальний парк WinIndustry. Всюди це, якщо брати по колу, це декілька тисяч нових робочих місць. Так, ми можемо сказати, що частина із них це можуть бути вінничани, але частина із них це як внутрішньо переміщені особи, так і особи з інших регіонів, які, враховуючи гарну динаміку міста Вінниці, приймуть рішення для себе переїздити у Вінницю і тут оселитися. І якраз от муніципальне житло це стане тим інструментом, який міська рада може дати таким особам для того, щоб вони якорилися у Вінниці.
Ну, це абсолютно, скажімо так, розумне, адекватне рішення, і якщо воно дійсно знайде свою реалізацію, це буде, як на мене, прекрасно. Таким чином ми показуємо, що ми відкриті для цих підприємств, ми створюємо тут абсолютно всі умови, починаючи від промислового майданчику і забезпечуючи, і, скажімо, топ-менеджмент, і інженерний склад, там, якщо це ми говоримо про технічні виробництва, і про робочий склад, про працівників, забезпечуємо житлом, ну, елементарним, принаймні стартом для цього.
Абсолютно, абсолютно. Тобто наша задача забезпечити весь комплекс послуг і інфраструктурних рішень для того, щоб людський капітал, інвестиції, підприємства, все лишалося в місті Вінниця для його розвитку.
Ви дуже чітко, я дякую вам за те, описали ось цей ланцюжок, ланцюжковий зв'язок між інвестицією в економіку і між забезпеченням саме інвестування в житлові процеси. І дійсно вони абсолютно пов'язані, якби ми тут не думали, не сперечалися, але наразі ми говоримо про те, що якщо буде одна складова забезпечена, то відповідно з неї піде, як похідна, піде і забезпечення житлом.
Ну, це якраз вирізняє Вінницю цей комплексний стратегічний підхід, який перетікає з однієї стратегії 2020 у стратегію 3.0 і постійно нами відстежується для того, щоб забезпечувати сталість цих процесів.
На завершення, пане Максиме, що ви можете, з якими словами, верніше, ви можете звернутися до потенційних внутрішніх інвесторів, да, і яким чином ви дійсно можете їх запевнити, що все буде добре?
Хочу сказати, вірте у Вінницю, вірте у те, що у нас все вийде, в те, що ми як в цей час, так і в післявоєнний час будемо не збавляти динаміку, рухатись вперед, Стосовно тих об'єктів муніципального житла, які у роботі, ще раз хочу запевнити, що обидва об'єкти рухаються ритмічно. Обидва об'єкти в ті графіки, які заплановані, мають вийти на здачу в експлуатацію для того, щоб кожен вінничанин, який повірив у нас, одержав своє житло і мав можливість тут лишитися, працювати, розвиватись, виховувати дітей і бути щасливим. А також всіх закликаю вірити в Збройні Сили України.
І підтримувати кожен на своєму робочому місці.
Так.
Я вам щиро дякую за візит, за розмову, успіхів і дай Боже, щоб все задумане реалізувалося на користь вінничан, на користь нашої України. Заради перемоги.
Дякую за запрошення.
Дякую. З нами був Максим Мартьянов, директор Департаменту економіки і інвестицій Вінницької міської ради. Ми говорили про внутрішнього інвестора, про програму і підтримку програми «Муніципальне житло», про те, що обов'язково все буде добре після нашої перемоги, яку ми наближаємо щодня. Вірте в Збройні сили, підтримуйте їх обов'язково, кожен на своєму робочому місці, і пам'ятайте, що все буде Україна. Слава Україні!
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.